Лабораторна робота номер п'ять. Визначення коефіцієнта в'язкості рідини методом Стокса. Прилади та матеріали. Скляний циліндр, наповнений рідиною, металеві кульки, мікрометр, секундомір. Спочатку вимірюємо відстань L між мітками А та Б циліндричної посудини, що наповнена рідиною. L дорівнює нуль цілих одна десята метра. Потім за допомогою мікрометра вимірюємо діаметр D трьох кульок, приблизно однакових. Діаметр першої кульки дорівнює чотири цілих двадцять сім сотих міліметра. Діаметр другої кульки дорівнює чотири цілих чотири сотих міліметра. Діаметр третьої кульки дорівнює чотири цілих п'ятнадцять сотих міліметра. Проводимо дослід. Кидаємо кульку в рідину таким чином, щоб вона рухалася вздовж центральної частини циліндра. Зафіксовуємо час падіння кульки Т між мітками А та Б. Цей дослід проводимо тричі. Результати вимірювання заносимо в таблицю.